Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про одну важливу річ, яка в теорії звучить дуже просто, але на практиці чомусь весь час відкладається на завтра: так, так, про нашу фізичну активність, не про марафони, не про айронмен, не про тренування, після яких ходити боляче, а про такий нормальний людський рух, який реально можна вписати в життя. Навіть якщо ви з тих, хто вважає, що спорт кострубатий і краще тихенько лежати, щоб ніхто не бачив. І так почнемо. Що ж нам рекомендують? Є офіційна рекомендація того самого ВООЗ. так, так, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Рекомендація підтверджує, що дорослим людям потрібно щотижня виконувати 150-300 хвилин фізичної активності середньої інтенсивності. Або якщо хочеться бути героєм тижня, 75 до 150 хвилин високої інтенсивності для закриття тижневої норми, звучить так, ніби перед тим треба скласти іспит з математики, правда? Але зараз розкладемо усе по поличках без формул і без стресу. Коротко, середня інтенсивність, коли ви рухаєтеся активно, можете говорити, але вже не дуже хочеться співати. І висока інтенсивність. Це коли говорити можна лише короткими фразами, бо дихання каже: друже, давай без зайвих слів. Фішка тут в тому, що важкий варіант зараховується вдвічі швидше: 10 хвилин інтенсивно дорівнює 20 хвилин середнього темпу. Тобто можна обрати або йти довше, або йти швидше, як у житті, правда. І важливий момент: якщо ви тільки починаєте, не потрібно відразу стрибати в режим «Спортсмен Про». Почніть з малого, зручного, без надриву. Головне рухатись. А тепер найприємніше, як набрати тижневу рекомендовану норму без тренажерки. Погнали по-простому, буквально як складаємо кошик активності на тиждень. Перша ходьба, наш безкоштовний фітнес-тренер. Найбільш доступна і недооцінена активність звичайна ходьба, але не прогулянка в стилі: я тут фоткаю котиків і повільно нюхаю повітря, а темп хоча б 4 км на годину або простіше. Орієнтуємось на час, який показує Google Maps. Якщо каже 10 хвилин пішки до вказаної точки, намагаємось пройти за 10 або швидше. Тепер лайфхак 5 хвилин швидкої ходьби щоранку. Наприклад, дорогою на роботу або за кавою, і за робочий тиждень ви вже маєте 17% вашої тижневої норми активності п'ять хвилин. Це навіть чай не встигає охолонути. Друге похід у магазин пішки один раз на тиждень, десять хвилин туди, десять хвилин назад. І все це ще додатково 13%. А якщо ви повертаєтесь із двома пакетами, це майже силове тренування. Можна себе похвалити і вважати, що ви були на фітнесі, третє робота в саду або дворі 30 хвилин з граблями, листям, поливанням, висаджуванням, прополюванням. І плюс 20% до тижневого плану. Тут головне, щоб не затягнуло, як воно буває. Вийшов на 10 хвилин і через три години вже перекопав півділянки та життя переосмислив. Рухаємось далі. Тепер розглянемо активності високої інтенсивності для тих, хто хоче швидше і ефективніше. Четверте сходи замість ліфта. Ось тут буде трохи болю, але корисного. Підйом сходами це вже інтенсивна активність. Одна хвилина сходами щодня це плюс 9% норми за тиждень. І найкраще це не треба виділяти час. Просто змінюємо звичку. Бачите ліфт, робите вигляд, що він вам не знайомий. Ну, принаймні на кілька поверхів. Наступне п'яте – велосипед: якщо крутите педалі від 16 кілометрів на годину, це вже висока інтенсивність дев'ять хвилин раз на тиждень. І на рахунку ще 13%. Шосте танці це вже ближче до приємного. 30 хвилин активних танців у п'ятницю ввечері. І це може дати до 40% тижневої норми. Головне танцювати, а не просто переставляти ноги та робити вигляд, що ви в темі. Але навіть і той варіант краще, ніж нічого. Давайте складемо підсумок. Ранкова ходьба похід у магазин, сад, чи двір, сходи, велосипеди, танці. І що ми маємо? Ви закрили тижневу норму без спортзалу, без насилля над собою, без з понеділка почну, просто завдяки маленьким змінам. Але є ще одна важлива річ. Рекомендації кажуть: хоча б два рази на тиждень робити силові вправи. І не треба уявляти бодібілдерів та металеві штанги. Силові це будь що, де працюють м'язи, присідання, віджимання, еспандери, гантелі, тренування з власною вагою. Опрацьовуємо всі важливі зони: ноги і сідниці, спину, прес, груди, плечі і руки. Навіть 10-15 хвилин вдома, і це вже чудово. Ну і трохи мотивації на завершення не потрібно і не обов'язково робити все ідеально потрібно робити регулярно. Здоров'я будується не героїчними стрибками, а звичками, які ви реально можете створити. Дві п'ять хвилин руху кілька разів на день це вже змінює самопочуття. І чесно, ходьба – це найпростіший старт, доступно, безкоштовно і підходить майже кожному. Якщо у вас є певні обмеження: інвалідність, хронічні захворювання, старший вік або вагітність, це не означає, що рух вам протипоказаний. Існують спеціально адаптовані програми, які допоможуть залишатися активними без ризику для здоров'я. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком. Це не складно, а нам приємно. Напишіть у коментарях, яку активність ви готові додати у свій тиждень вже сьогодні. Бажаємо всім гарного і спортивного дня! Бережіть себе і рухайтесь із задоволенням.